Коли шістдесятичотирирічна Любов Михайлівна раптово перестала виходити на зв'язок, родичі та знайомі одразу зрозуміли – сталося лихо.
Я до Люби позвонила поза зоною. Це було десь пів восьмого вечора. Не може так бути, що вона не туча. Я почала тривогу бити.
Селищем одразу ж поповзли моторошні чутки. Шукати загадково зниклу матір поїхав її син Олександр.
Я Саші позвонила, кажу: Саша, та шукайте, заявляйте в міліцію. Мати, ну нема. Угу. Без десяти восім він дзвоне утром, я на переїзді робила. Він каже: тьоть Валь, я мамку знайшов.
Побиту і мертву матір син знайшов у канаві. Буквально в кількох сотнях метрів від рідного дому. Від побаченого чоловік і досі не відійшов. Ховати жінку довелось у закритій труні.
Пробачте, конечно, ну, как бы это мы сейчас не в состоянии. Человек сейчас в трагедии.
Не менше за страшну знахідку жителів селища шокувала особа вбивці. Довго шукати його не довелось. Затриманим виявився лише, уявіть, шістнадцятирічний підліток, сусід пенсіонерки Микита.
Я виніс його додому на руках, воспитав в нашій сім'ї. Він був нормальним. Ужас, ужас просто. В голові ужас, яке не укладалося в голові. Я не мог подумати, щоб він, щоб убійство. Не мог ніколи.
Ніхто не міг повірити.
Ніхто. Так і до сих пор люди, коли зустрінеш, кажуть, не може бути, ти що, це правда?
Це що, правда?
Кажу, да.
Так і питають, це правда, це що, правда?
Його знали з хорошої сторони всі. Ніхто.
Він тих, тихий і спокійний був. Ну, а це вона вже просто його так вивела.
Хлопець – сирота. З пелюшок Микиту ростили бабуся та дідусь. Родичі зізнаються, підліток був проблемним. Останні півтора року мав страшну залежність, нюхав бензин. Припускають, згубна звичка і зіграла фатальну роль.
Після того, як він нюхав бензин, в нього щось там пошатнулося, і він став якийсь ну зовсім другий. Він став закритий після цього бензина.
Щосили намагалися врятувати онука від залежності. Утім, запевняють, всюди отримували відмову.
Ми обращалися в службу соцзахисту, служби опіки. Їздили в Дніпр самі. Дело в тому, що у нас несовершеннолетний, ми хотіли його положити на обслідування, на лічення. Ніхто, ні разу. Воно жінка скільки раз їздила, це на роботі мене немає. Вона скільки раз, три чи чотири рази їздила. Навіть міліція це може підтвердити. Їздили, привезуть, а ті, у нас немає такого лічення для несовершеннолетніх.
Переламним днем для обох сімей стало тридцять перше жовтня. З'ясувалося, незадовго до вбивства Любов Михайлівна посварилася з Микитою. Конфлікт переріс в бійку. І далі Микита себе вже не стримував.
Прямо посеред цієї вулиці Микита і забив жінку до смерті. Потім намагався замести сліди. За ногу відтягнув вже бездиханне тіло ось у цю канаву. В ній жертва пролежала ще декілька днів. Після скоєного душогуб ще й обікрав свою жертву. Зняв з вбитої прикраси, забрав телефон та втік. Навколо повно житлових будинків, але передсмертні крики жінки ніхто не почув.
Ну, не чули. От коли це було? Днем чи ночі, ми самі не знаємо.
Після вбивства підліток додому не пішов, ховався у одному з покинутих будинків. Там його і затримали правоохоронці.
Кримінальна поліція розшукала зловмисника. Наразі він затриманий в порядку статті двісті восьмої. Йому оголошено про підозру за навмисне вбивство, а також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також нами було додатково відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це крадіжка.
Свою провину у вбивстві Микита не заперечує, утім пояснити таку звірячу агресію не може. Аби з'ясувати, чи осудний підозрюваний, йому вже призначили судово-медичну експертизу. Якщо провину підлітка доведуть, йому світить п'ятнадцять років або навіть довічне за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.